Вашій увазі кавоварка фірми Krups, модель ікс пі п'ятдесят вісімдесят тридцять. Дана модель цікава тим, що вона має в собі автоматичний капучинатор, який вдома дуже спрощує роботу з молоком. Тобто вам не треба нічого збивати, ви просто молочко залили, кнопку нажали, маєте готове капучино. Також вона має отакий, бачите, спеціальний ріжок. Це їхній, я так розумію, фірменний. Вона має, бачите, тут на дві порції. Крутнули, вже на одна порція. Тобто вам не треба ситечка ніде зберігати і так далі. Також знизу, бачите, є отака кнопка. Ми її нажимаємо і виштовхуємо нашу таблетку кавову. Тобто вам не треба трясти ним і так далі. Ви нажали, і таблетка вискочила. Також ми тут маємо, бачите, перемикач на режим кава або режим піна. Ззаді ми маємо такий от бачок симпатичний для води з ручечкою. Зверху маємо таку псевдоспіраль мідну, яка, бачите, вже трошки витерлась. То є свого роду підігріватор для чашок. Можна, бачите, от поставили та й вони гріються. Знизу маємо піддон для збору капель. Він такий у нас тут такий цікавий. Багато має того всякої пластмаси. В загальному кавоварка є досить важка така, знаєте, масивна, тобто, знаю, я думаю, що може добротніше трохи від тих дешевих китайських. Збоку ми маємо капучинатор. Як ми бачимо, тут є звичайний, тобто через нього може йти так само і звичайний воздух в режимі звичайної пари. І капучино, в даному випадку ми його і будемо дивитися. Бачите, маємо таку бочечку, так як пише мільк на молоко. Сюди заливаємо холодне молоко. Опа. Вставляємо його ззаді в розйом. І будемо мати каву. Молоко, капучино. Включаємо нашу кавоварочку для початку на режим пару. Вона, бачите, є доволі такою стильною, елегантною. І, я думаю, впишеться в будь-який інтер'єр. Дана кавоварка є дійсно, ну, хорошим варіантом для хати. Якщо ви любите себе побалувати там капучино чи навіть зробити лате, то можна собі таку кавоварку брати і не роздумувати навіть, тому що е, автомати є досить дорогими, а дана кавоварка є відносно ціна-якість, знаєте. І каву вона робить досить смачно. В той час, поки нагріється, ми насипемо кави.
Ось такі гарні кольори всюди, все, все яскраве, все світиться. Ми получаємо досить-досить таку класну річ. Я з такими кавоварками ще справи не мав. Krups в мене вже були, як ви може бачили по відео, але таких іменно ще не було. То, напевно, перша. І бачите, тут ще яка штука. Ми можемо, наприклад, от, відставимо в сторону, воно так катається. Ми можемо, наприклад, витягнути наш піддончик. І тут ми можемо ставити за рахунок того вище горнято. Тобто ми можемо навіть ставити високий бокал і так далі. В даному випадку мені не вистачає висоти, тому ми поставимо цей. Будемо збивати молоко. Тут ми переставили на режим капучино. І бачите, загорілися у нас зелені індикатори. Нажимаємо на кнопочку капучино. І будемо мати одну порцію капучино. О, це у нас є молоко на одну порцію. Воно збивається автоматично, бачите, гарна густа піна вийшла. Як хочете більше, то просто-напросто включаєте ще раз і маєте ще раз. Тепер ми перемикаємо її на режим кави. Бачите? Залишковий пар виходить. І воно перемикається в режим пару. Залишня вода стікає. Саму кавоварочку ми в той час зафіксуємо ріжок. Бачите, кавоварочка вже наша нагріта. Ми ставимо її горнятко. Бачите, як бачите, тут теж високе горнятко заходить без всяких проблем, або можна зняти піддончик і вам вийде ще більше горнятко. І робимо так, як воно має бути, звичайне еспресо. Тут ми маємо еспресо, дві чашки або малу чашку кави, як то кажеться, два еспресо, і велику чашку кави. Ми робимо правильне, таке, як воно, знаєте, має бути, так, щоб ви краще бачили. О, і натискаємо капучино. Еспресо зараз наше готується. І еспресо, і молочко, і маємо капучино. Більше горнятко, більше молочка і маємо лате. Тобто проблем не виникне у вас ніяких. Приготувань, бачите, все, і наша кавоварочка знову гріється. В даному випадку ми її виключаємо. Бачите, вона знову вже нагрілась на слідуючу порцію кави. Нажимаємо виключити, і вона у нас виключилась. Як ви бачите, результат не може не радувати, тому що ми отримали отаке класне шарове лате. Тобто навіть не лате, то капучино, тому що щоб лате треба більше молока. То якщо б ми зараз, наприклад, взяли дві порції молока, пустили в дане горнятко і одну порцію еспресо, то ми б отримали лате. Таке, як воно має бути. Тому що лате — це більше такий молочний напій. Але бачите, як от кава наша, плюс п'янка, плюс молочко. Разом маємо капучино. Смачної вам кави.